Сьогодні вам розкажу, як я планую відкрити напівлегальний бізнес в Польщі. Розкажу вам, як я дійшов до цієї ідеї, де взяв стартовий капітал, що це буде за бізнес. Розкажу, хоча ви по обкладинці, напевно, зрозуміли. Розкажу взагалі, як планую починати, як планую масштабуватись, чим зараз займаюся, які підготовчі моменти виконую і скільки планую на цьому заробляти. Потім в наступних відео покажу вже саму точку, як я стою, як я працюю, скільки вона приносить, як я вивожу це все на автомат. І надіюся, мене не пов'яже поліція, тому що якщо так, буде дуже-дуже плачевно. Хоча я, в принципі, ці ризики всі також <laughs> прорахував. І сьогодні поділюся тим своїми всіма прорахунками і які взагалі ризики є в тому, що я буду напівлегально працювати, і розкажу, в чому, в принципі, заключається та напівлегальність. Мій офіс вже на поготові, сідаємо в машинку. Поки я чекаю тренування, поговоримо. Що це має бути загалом за бізнес? Це має бути точка з солодкою ватою, і потім ми будемо допродувати там ще додаткові всякі приколи. Будемо починати спочатку як з точки з солодкою ватою, потім, можливо, додається клубніка в шоколаді, клубніка в дубайському шоколаді, там всякі напої додавляться і всякі інші такі от похідні штуки. Потім я цю точку планую зробити з неї кілька точок, потім зробити франшизу, продати франшизу, вибудувати собі сітку під одним конкретним брендом і стати власником цього бренду. От такі от в мене плани. Сьогодні будемо говорити про те, як я буду починати ці всі плани і чому все-таки я кажу, що він буде напівлегальний. Давайте взагалі повернемося до того часу, як я надумав собі відкрити точку з ватою. Це ще був рік, десь орієнтовно 18-й. Я тоді поїхав в Харків договарюватися з поставщиками про те, щоб продавати їхні товари по дропу в себе в інстаграм-магазині. І в цей час мені вибиває реклама в інсті, що типу продаємо франшизу солодкої вати. Я лишив свою заявку, потім приїжджаю з Харкова до себе у Львів і зі Львова їду до них в Київ, щоб подивитися на цей бізнес, бо я думав купити вже в них готову франшизу з солодкою ватою. Вони мене поводили по кількох своїх точках, показали людей, які вже купили в них франшизу, показали, скільки коштує плюс-мінус оренда, скільки коштує вата на продаж, скільки собівартість вати, яка маржа. І я зрозумів, що це дуже-дуже крутий бізнес. І не завжди то, що виглядає максимально просто, приносить мало грошей. Це може бути навпаки, то, що бізнес-модель, яка виглядає прям піздець важкою, там сложною, багато людей задіяно, вона може приносити значно менше грошей, ніж бізнес-модель максимально проста, дефолтна, в яку мало хто вірить, там, де залучено одна-дві людини, вона буде приносити більше, ніж компанія, яка там має там 20 робітників в собі.
Ну, я так образно кажу, тобто в більшості воно відбувається саме так. В той час я загорівся цією точкою, вже хотів купити франшизу, але не зміг договоритися з торговими центрами, тому що моє мислення було дуже вузьке. Я просто думав, що я купляю в них франшизу, ставлю у Львові, тому що я у Львові, в принципі, проживав. І буде прикольно, я буду собі в універ ходити, після універу буду приходити на свою точку, дивитися по цифрах, що там, все контролити, паралельно товаркою займатися. Вообще клас. І тоді я, коротше, розіслав пропозицію, що я хочу орендувати кілька квадратних метрів в одному торговому центрі, в іншому торговому центрі. Мені не дали взагалі ніякої відповіді від торгового центру, і я, в принципі, зрозумів, що, напевно, не вийде мені нічого поставити і треба забити на цю ідею, я так про неї забув. І от зараз, нещодавно, я нею знов нагадався. Як це відбулося, як заробив стартовий капітал? Місяць тому, на початку травня, я запустив в себе в Ютубі рубрику, де я торгував американськими акціями. Оскільки я вже торгую акціями 5 років, у мене вже є досвід, як це робити. Я веду свій закритий канал, де я ділюся цією інформацією, де я навчаю інших людей це робити. І от весь травень ми торгували, я кожну свою угоду показував в реальному часі, ось тут от на каналі. Можете подивитися ці всі випуски, вони всі є. І за цей час ми наторгували плюс 53%, це майже плюс 6 тисяч доларів тільки за попередній місяць. От частину цих грошей я вирішив вкласти в фізичний бізнес для того, щоб розвиватися, не засиджуватися на місці, диверсифікувати свої ризики, вибудувати новий якийсь напрямок і, в принципі, мислити більш ширше, тому що якщо я буду сидіти просто триматися за один єдиний напрямок, я буду дуже переживати, воно буде мене розхитувати внутрішньо, я буду постійно думати, а раптом там щось станеться, і я залишуся без нічого, і я не буду відчувати ніякої безпеки. Но якщо в мене буде всюди потрохи розділені ризики, якщо в мене буде прям багато досвіду, а не тільки досвід в одній єдиній сфері, в одному єдиному підході до торгів, от коли я буду відчувати себе отак уверенно, тоді я буду щасливий, буду щасливо рухатись по життю, і в мене буде все виходити, я буду завжди мати гроші, буду жити життя своєї мрії. Тому хочу відкрити цю точку. Скільки вже пішло грошей? Вже пішло на даний час приблизно 2000 доларів. Чому пішло так багато? Тому що я проїбався з апаратом. Я спочатку купив один апарат, щоб ставити його в торговому центрі, і він просто запитується тільки-тільки від світла. Тобто тільки світло треба і все. Він мені обійшовся десь біля 300-400 доларів. Це апарат плюс такий великий купол на нього, щоб вата не розліталася.
І от він мені прийшов, перші мої спроби крутити вату вдома були просто піздець. Я не думав, що це так важко, я думав, що це доволі легко, просто на паличку назбируєш вату і все. Виясняється, ці апарати діляться взагалі на види. Є типу горизонтальний апарат, є вертикальний апарат, тобто є апарат, який випускає струю вати отак от вверх, а є апарат, який випускає ось так от в боки, і ти маєш ловити зі сторони. Це все треба розрізняти. Є газові апарати, електричні, є змішані, комбіновані, є професійні, є китайські. Коротше, взагалі дуже багато всього. І от перший мій такий контакт, мені прийшов цей апарат, я його поставив вдома на кухні, без купола, без нічого, засипав звичайний цукор, який знайшов на кухні, включаю, і все, вата отак от по всій хаті, блядь, на мене, я весь липкий, дівчина липка, хата вся липка, кіт бігає до його лапок, прилипає вата, потім розтворяється, він не розуміє, що сталося, він пробує її їсти, вона теж в роті розтворяється, він взагалі, типа, в недоуменні. Був, коротше, треш. Потім я виніс цей апарат на балкон, почав крутити вату там, просто весь балкон тепер був вже ваті, і я. І отак я потрошечки, потрошечки почав вчитися. Паралельно, ну, там, по 20-30 минут в день я виділяв, дивився якісь обзорчики, розбирався, що температура впливає на те, як ти вату крутиш, швидкість обертання впливає, палички, в принципі, впливають, цукор сам впливає, що є різні цукри з добавками, з кольорами, що це можна все робити ще більш класно. Коротше, почав в цьому розбиратися прямо повноцінно. І потім зрозумів, що якщо я захочу поставити точку в торговому центрі, це значно важче, ніж я планував. Тобто я думав, що просто я навчусь крутити вату, когось поставлю, там поставлю точку, все, думаю, що це отак, от, типу, легесенько. Блядь, в ітогі взагалі ніхуя не легесенько. Я зрозумів, що мені треба почати з якоїсь трошки простішої бізнес-моделі. Тому є такий принцип, я його використовував в себе в товарці. Якщо не помиляюсь, називається MVP принцип. Це коли ви берете, от, придумали якусь ідею, берете самий-самий мінімум цієї ідеї. Тобто, до прикладу, ви там хочете продавати автомобілі, але ви не починаєте з продажі автомобілів зразу, а ви починаєте з продажі деталей, потім типу, більших деталей, потім ще чогось, потім автомобілів легших, потім кращих і так далі. І доходите до свого заводу. Коротше, от такий ланцюжок має бути. От так само я тут вибудував собі такий ланцюжок в цьому бізнесі з ватою. І тому я й кажу, що він буде напівлегальний, тому що я буду максимально все упрощати, чисто для того, щоб просто протестити свою задумку, щоб не вкидувати величезні гроші, а щоб вкинути незначну частину, тестанути ідею. Якщо вона зайде, потім вже робити максимально, типу, все легально, так як має бути, і думати за масштабування цієї бізнес-ідеї. Я взагалі сторонник того, що треба починати от саме так, тобто треба робити чим більше спроб. Якщо я буду сидіти, пробувати прорахувати все до дрібниць, Довести все до ідеалу і тільки потім стартанути. Я вгроблю там 3-4 місяці на підготовку, потім почну, вкладу багато грошей, воно не зайде і, в принципі, типу, я в прольоті. Но якщо я буду тестити отак, як я хочу це тестити, я зараз розкажу деталі, ви взагалі офігієте. Якщо я буду тестити так, як я захочу, я тоді вкладаю незначну суму, тестую максимально швидко всі свої комбінації, всі ідеї, які приходять мені в голову. Потім то, що працює, просто хапаюся за нього і вже його, типу, розкручую цей клубок. Все, от такий от в мене принцип. Тому я зрозумів, що зразу йти в торговий центр – це дебілізм, це самогубство, особливо без досвіду. Треба почати з чогось простішого. Тому прийшлося заказати ще один апарат, апарат, який працює на газу. І виясняється, що це не просто апарат, який працює на газу, це апарат, який працює на газу і від акумулятора. Тобто акумулятор питає сам барабан, оцей, щоб він крутився, а сам газовий балон, він підігріває цей барабан. І виходить, що треба було заказати окремий апарат, окремий акумулятор, окремий газовий балон. І отак воно все набігло. Якщо я планував спочатку, що вся ця мені бізнес-ідейка приблизно там буде вартувати десь там тисячу-півтора тисячі доларів, то вже вилазить 2-2 плюс. Тому що от вилізли ще такі додаткові витрати. Плюс там стіл треба купити, якісь додаткові товари, які ми будемо допродувати. Ну і що ж я придумав? Я придумав, що першу точку мені треба буде поставити, чому я кажу напівлегально, тому що в мене не буде як такого дозвола на місце. Я не буду домовлятися ні з ким про оренду. Тобто я просто прийду в наглу, поставлю в парку свою точку і буду стояти продавати вату. Перші кілька там днів чи тиждень я буду продавати її сам, щоб просто от поняти, які бізнес-процеси є, як правильно крутити вату, як правильно спілкуватися з людьми, що вони купляють найчастіше, який приблизно об'єм трафіку. Тому що якщо я зразу когось поставлю, я це все не зможу відстежувати. Так я зможу це відстежувати. Тому я купляю апарат, який працює без світла, от акумулятор, газовий балон. Купляю стіл, скатертину просто, якісь там пляшки води, ще солодощі якісь по оптових цінах. Приходжу в парк, ставлю свій апарат на стіл, просто отак в наглу, розписую на дошці ціни, ставлю і стою, продаю вату. Да, контент їбанутий, типу, чувак, який має капітал там 400 плюс, стоїть в парку вату продає. Ну, типу, це трохи крінж, але це крінж в моменті. От ті, хто там не розуміє всю мою задумку, вони скажуть, що це типу хуйня. Ті, хто розуміє, до чого воно може дійти, ніколи так не скажуть, тому що всі, в принципі, так починають. Всі великі бізнеси будуються от з такого. Тобто ти починаєш з максимально простої бізнес-ідеї, де ризики твої там, типу, нулячі або незначні, і потім її вже розкручуєш і масштабуєш. Да, я постою тиждень, познімаю свій контент, все попровіряю, потім поставлю людинку І вона буде стояти і продавати. Чому я не роблю це легально, чому я не ходжу, не домовляюся за дозвола? Тому що, по-перше, це дуже багато часу займає. Не факт, що ви домовитеся за оренду. Плюс оренду ніхто не буде вам видавати там на 1-2 дні. Вам будуть її видавати мінімум там на півроку, на кілька місяців. І виходить так, що ви будете ходити місяць, там домовлятися за оренду, заплатите велику тучу грошей, потім вам дадуть дозвіл на оренду в конкретному місці, і ви в цьому місці конкретному маєте продавати. Зараз саме сезон для вати, щоб її продавати от на вулиці, і якщо я буду оце все домовлятись, робити легально, я просто проїбу сезон, виходить. А так, я приходжу, тільки купляю апаратуру, ставлю точку один день в цьому парку, один день в тому, в тому, в тому. Я за тиждень провіряю всі парки Варшави по факту, потім ставлю там свою точку, де найкраще в мене виходить, тестую ще кілька днів, якщо все працює, ставлю туди працівника. Які ризики? Ризики, от, якщо я не маю просто договору оренди на конкретне місце, штраф за таку штуку складає 500 злотих, це приблизно 120 доларів. Це виходить дешевше, ніж просто платити оренду, тому що оренду платити, ну, це мінімум десь 1000 доларів треба в місяць віддавати. Тобто це по факту там 10 штрафів мені приблизно вартує. Тобто там я витрачаю місяць часу, домовляюся за конкретне одне місце, плачу косарь і працюю там. І в разі, якщо місце фігня, я неправильно його підібрав, я втрачаю гроші. Так, я собі дуже максимально мобільний, я всюди стою, кожен день міняю точки, тестую зразу велику кількість своїх ідей за маленький проміжок часу, не вкладаю нічого в оренду. А в випадку, якщо мені валять штраф, я просто обходжуся адмінкою і штрафом в розмірі 110 доларів. Все, от, в принципі, це всі ризики. Єдине, що треба відкрити тут ФОПа, тому що якщо в тебе не буде ФОПа, тоді в тебе можуть конфіскувати це оборудовання. Но якщо в тебе буде відкрита діяльність, типу як ФОП, ти будеш сплачувати податки, в тебе буде термінал, каса, оця вся двіжуха. Коротше, все буде, все з сертифікатами, все як треба. Но не буде тільки документу оренди точки, от за це штраф 500 злотих, це максимальний штраф, тобто він може бути і менший, можуть дати 100 злотих, можуть 200 дати. І то його в більшості дадуть тільки, якщо хтось пожаліється, от тоді можуть дати цей штраф. В принципі, от така от в мене ідея. Тому я починаю з мінімума, отак от йду в наглу, стою в парк, продаю вату, якщо все виходить, потім роблю таких кілька точок, але вже правильно, з орендою, з всім, щоб не попадати на штраф, масштабуватися. Потім роблю свою марку, потім роблю точки в торгових центрах, потім це все масштабую в франшизу і вивожу на пасивний дохід. Все.
От такі от в мене ідеї. Горю цією ідеєю страшно, дуже подобається. Ще є мільйон ідей всередині, як це все масштабувати, гарніше преподносити, зробити більш інстаграмніше. Но це я вже потім вам покажу по факту, я не буду розкривати всі карти попереду. Коротше, ідея, думаю, топ. Надіюсь, мене не пов'яжуть в перший день, як я вийду. Всю свою діяльність я запланував на друге число 7-го місяця, тому що, по-перше, треба розібратися в новому апараті, треба докупити ще газовий балон, акумулятор. Це такі моменти, які просто повилазили, які я взагалі не міг спрогнозувати. Потім саму діяльність ФОПа я, типу, тут вже відкрив, мені вже присвоїли НІП. НІП – це як, типу, номер фірми твоєї, номер твого ФОПа. І вже потім по цьому номеру ти маєш йти в банк, відкрити ФОПовський рахунок, потім з цим ФОПовським рахунком, який тобі відкриють, тобто це займає десь 3 дні. Потім з цим відкритим рахунком ти йдеш, замовляєш собі касу, потім маєш списати якусь частину витрат на цю касу по якійсь там системі, коротше, що держава тобі, типу, частину вертає грошей. І оце все ще займає в мене трохи часу. Тому зараз в мене ще є час, я цим всім займаюся, от відкриваю рахунки в банку, домовляюся за цю касу, типу, вертаю гроші за цю касу і так далі. А вже з 2 числа в мене буде там перший вихід на точку, я постою тиждень попрацюю, потім буду вчитися наймати працівників. І ще розкажу, чому вибрав саме цю ідею. Тому що поріг входу маленький, всяких витрат там додаткових їх нема так багато, зіпсованих продуктів, ще щось, ну таких розходників немає. Кожен місяць, якщо раптом мені бізнес не приносить гроші, я ризикую тільки незначною сумою в розмірі там десь $150, це податок плюс бухгалтерія. Місце нічого не ризикую поки що, тому місце не рахую. Тобто я в випадку, якщо мій бізнес не працює, я ризикую місяць $150 втратити. І от ці всі ряд факторів, вони вказують на те, що я хочу цим займатися. Вірю в те, що треба починати саме з такого малого, тому що напрямок для мене дійсно новий, я ніколи в цьому не розвивався. І я хочу от почати от з такої ідеї, тестанути. Якщо навіть не вийде, в мене буде досвід вже, як правильно там відкривати фірму, типу, з якого числа це робити, як з цим всім домовлятися, де це робити, як домовлятися за оренду, як шукати працівників. Тобто, як мінімум, я отримую цей досвід. І потім в наступних своїх бізнес-ідеях, вже більш масштабних, я зможу використовувати цей досвід для себе. І от я собі так сижу іноді, знаєте, думаю, як в мене життя складається. Ще рік тому я сидів в Україні, ніколи не був за кордоном, не знав ніякої мови. Зараз тут я йду напівлегально працювати, продавати вату, блядь, в Польщі. Я катаюся вже на машині, яка на словацьких номерах, тобто машина на словацьких номерах. Я живу у Варшаві, бізнес в Варшаві один відкривається, блядь, в Україні ще щось є. Там онлайн працюєш, мови не знаєш, йдеш в парк вже вату продавати. Я думаю, єбать, як життя Життя просто отак от бурлить, і я іноді отак вдома засинаю, і такий думаю, піздець. Типу, коли то встигати все? Типу, ти якийсь робот, чувак. Я такий думаю, сам про себе так думаю. Так воно і є. От така от історія. Якщо буде цікаво вам за цим спостерігати, обов'язково підпишіться на мій канал, підпишіться на мій телеграм відкритий. Це буде перше посилання в описі під цим відео. Там я буду викладати інформацію максимально живо, в реальному часі. Буду записувати кружки з цієї точки своєї, як я продаю вату. Буду розказувати, як я заробляю стартовий капітал. Зможете поторгувати зі мною, можливо, теж заробите собі стартовий капітал на торгівлі, так як в нас було це в травні. І взагалі, думаю, за там рік-півтора вивести цей весь бізнес, типу, вже на пасив. І виходить, що в мене буде там блог, там торги акціями, там інвестиції в крипту, там фізичний бізнес, там нерухомість куплена. І я вибудую собі просто ось такі от різні джерела доходу. І потім буду все життя жити і туситися. Тобто зараз я працюю, я не вважаю, що я щось багато маю, і типу, що треба зупинятися, в жодному разі ні. Я вважаю, що я ще толком нічого не досяг, да, у мене там капітал 400 плюс тисяч доларів, типу, ну, по факту це нічого такого сверх. І от хочу далі працювати над тим, щоб збільшувати собі цей потік. І потім через півтора-два роки вийти на те, що тобі гроші з усього капають, ти собі десь на островах тусиш і паралельно торгуєш акціями. Все, от. От життя мрії. Їдеш куди хочеш, відпочиваєш куди, де хочеш, скільки хочеш, катаєшся на тому, на чому хочеш, Ревел ти собі купляєш. Це машина, яку я хочу. Що ж, був радий, друзі, з вами поспілкуватися. Якщо хочете торгувати зі мною, друге посилання в описі під відео, або просто пишіть мені в Інстаграм, в Телеграм, все розкажу, все покажу. Сподіваюсь, відео сподобалось. В наступному покажу вже конкретно, як я виходжу на точку і покажу, які результати з того всього вийшли. Всім пока!